Добрий ранок, мої любі малята, хлопчики та дівчатка. Я рада зустрічі з вами. Сьогодні з вами я, ваш вихователь Валентина Васильівна. Скажіть мені, будь ласка, чи спостерігали ви коли-небудь за нічним небом? Цікаво, а що ви там побачили? Давайте сьогодні заглянемо разом в нічне небо. Що ж ми там побачимо? Дивовижний світ природи оточує нас не тільки день, а й вночі. Послухайте загадку і спробуйте відгадати, про що йде мова. Один баранець пасе тисячу овець. Малята, а що це за баранець? Так, це місяць. А що за овечки? Так, це зірочки. Кожного разу, коли ми дивимося на нічне небо, ми милуємося зірочками та місяцем. Зірочки ніби вогники мерехтять та передають свої привіти. І сьогодні я запрошую вас на заняття з малювання, де ми будемо з вами малювати зоряне небо. Для роботи нам потрібно аркуш чорного паперу, фарби, синя, фіолетова, біла, жовта. Потрібна водичка, пензлики, серветочка і губочка. Спочатку ми з вами будемо малювати небо. Беремо губочку, змащуємо її фіолетовою фарбою і малюємо на небі ось такий шлях. Потім беремо синю фарбу і малюємо ще шлях. До нашого малюнку додаємо ще білу фарбу. Беремо пензлики, на один з пензликів наносимо білу фарбу. І стукаємо по другому пензлику, розбризкуючи фарбу по всьому малюнку. Це будуть наші зірочки.
Беремо жовту фарбу і робимо зірочки іншого кольору. Ось таке красиве, яскраве зоряне небо у нас вийшло. Дітки, я пропоную вам ввечері подивитися на нічне небо і зрівняти з нашим малюнком. На цьому наше заняття закінчено. До побачення. Чекаю ваших робіт.